Наталія Леонова. Вітаю. Конгрес США повернувся до роботи після вихідних, присвячених Дню подяки. На порядку денному, серед іншого, запит президента Джо Байдена на додаткове фінансування, зокрема для Ізраїлю та України. Спікер Палати представників США, республіканець Майк Джонсон, заявив у спілкуванні з пресою в понеділок, що він впевнений та оптимістичний щодо прийняття закону про додаткове фінансування для України та Ізраїлю до нового року. При цьому, щоб ухвалити додаткове фінансування для цих країн, зазначив спікер, законодавці від обох партій мають погодитись на виділення коштів для захисту американських кордонів, як цього вимагають республіканці. За подіями в Конгресі стежить наш кореспондент Олексій Коваленко. Маємо можливість долучити його до нашої розмови. Вітаю, Олексія.
Вітаю.
Олексія, наразі в Палаті представників США серед республіканців, яким належить більшість, точаться дискусії щодо майбутнього пакету допомоги Україні. Чи можна очікувати, що Палата представників прийме допомогу Україні вже до різдвяних свят, про що заявляли деякі законодавці раніше?
Так, Наталю, насправді дискусії щодо фінансування для України, Ізраїлю, Індотихоокеанського регіону та фінансування на додаткові заходи для безпеки південного кордону США точились вже тривалий час і до святкування Дня подяки. І зараз очікується, що одразу після повернення святкування Дня подяки законодавці повернуться до цих питань і будуть активно обговорювати їх. Ми знаємо, і ми це чули від багатьох експертів і законодавців, що зараз є активна двопартійна підтримка як республіканців, так і демократів щодо питання фінансування допомоги Україні, окрім, мабуть, радикально налаштованих консервативних законодавців із республіканської партії. Загалом же є двопартійна підтримка. Питання головне в тому, як саме виглядатиме це голосування, як саме виглядатиме це пакет. Чи це виглядатиме як пакетне голосування за Україну, фінансування для України, Ізраїлю, Індотихоокеанського регіону та кордону, як це пропонують демократи, чи це буде голосування за окремо для фінансування для Ізраїлю і окремо голосування фінансування для України, а також для фінансування для кордону, як цього вимагають багато із республіканців, як про це говорив Майк Джонсон, спікер Палати представників. Минулого тижня я мав нагоду поспілкуватись із конгресменом демократом Майком Квіглі, який говорив, що буде кілька тижнів після повернення із канікул під час святкування Дня подяки і до святкування Різдва. І в цей час будуть активні дискусії, і він сподівався, що до різдвяних свят все ж таки вийде проголосувати за всі ці пакети разом, за всі ці 105 мільярдів доларів, як це пропонує адміністрація президента США. Він наголошував на тому, що є короткий проміжок часу і треба встигнути за цей час. Ми чули також протилежну думку від голови комітету розвитка Розвідки конгресмена-республіканця Майка Тернера, який казав, що все ж таки це не дуже великий проміжок часу, який залишається до Різдва, і, мабуть, Палата представників не встигне проголосувати за ці питання і не встигне узгодити все це та проголосувати за пакет до фінансування до Різдва. І він наголошував, він звинувачував у цьому саме демократів. Він говорив, що незважаючи на те, що в цьому пакеті для фінансування закладено 4 мільярди доларів на фінансування на додаткові заходи безпеки для південного кордону США та на заходи боротьби із епідемією фентанілу, все ж таки там не закладено тих політик, які б бажали побачити республіканці у цьому пакеті. Втім, ми знаємо, що от одразу ж після святкування Дня подяки все ж таки повернуться до цих питань законодавці. Ми чули буквально вчора, за день до повернення до роботи у Палаті представників від спікера Палати представників Майка Джонсона. Він говорив, коли він говорив про пріоритети, першим пріоритетом він назвав Ізраїль, але іншим пріоритетом він назвав Україну. І він сказав, що США не можуть допустити того, щоб президент Росії Владимир Путін марширував Європою. Пропоную послухати спікера Палати представників прямо зараз.
Україна – ще один пріоритет. Звичайно, ми не можемо дозволити Володимиру Путіну пройти маршем через Європу. І ми розуміємо необхідність надання допомоги Україні. Те, що ми говоримо, якщо буде додаткова допомога Україні, а більшість членів Конгресу вважає, що це важливо, ми повинні також працювати над зміною нашої власної прикордонної політики. І тому з цього приводу ведеться багато вдумливих переговорів. Думаю, більшість наших колег у Сенаті визнають, що ці дві речі повинні рухатися разом, бо ми зобов'язані це зробити перед американським народом. Це те, що він вимагає від нас.
Олексіє, паралельно питання надання допомоги Україні розглядатиметься і в Сенаті. Голова більшості сенатор-демократ Чак Шумер оголосив, що винесе це питання на розгляд вже 4 грудня. Якими є позиції сенаторів від обох партій щодо підтримки України і що відбуватиметься далі за процедурою?
Так, насправді, паралельно це питання для додаткового фінансування розглядається і в Сенаті, і ми знаємо, і ми чули заяви від лідера більшості, демократичної більшості у Сенаті, те, що Чака Шумера, те, що він це питання винесе на голосування вже наступного тижня, після 4 грудня. Очікується також, що днями буде проведений спеціальний брифінг, присвячений саме темі фінансування для України, на якому будуть присутні всі законодавці у Сенаті і від демократичної, і від республіканської партії. Чак Шумер також вчора, виступаючи у Сенаті, зауважував, що вкрай необхідно проголосувати за ці питання і необхідно проголосувати для фінансування для України, бо не можна допустити перемоги Путіна, не можна також допустити, бо це буде прикладом для інших автократій, як вони можуть себе вести. І пропоную послухати Чака Шумера прямо зараз.
I implore my Republican colleagues to work with us on aid to Ukraine.
Я прошу своїх колег-республіканців працювати з нами над питанням допомоги Україні.
For the most part, Democrats and Republicans largely agree that we must help Ukraine, including my friend, the Republican leader.
Здебільшого демократи та республіканці погоджуються, що ми повинні допомогти Україні, включно з моїм другом, лідером республіканців.
So I hope we can come to an agreement on an aid package soon. The worst thing we can do right now, the worst thing we can do, is to make something as bipartisan as Ukraine aid conditional on partisan issues that have little chance of becoming law.
Тож я сподіваюся, що ми зможемо найближчим часом дійти згоди щодо пакету допомоги. Найгірше, що ми можемо зробити зараз, це поставити у залежність питання допомоги Україні, яке має двопартійну підтримку, від інших питань, які розділяють наші партії, які мають мало ймовірності стати законом.
Sadly, that's what may well be happening right now, because the biggest holdup to the National Security Supplement is an insistence by some Republicans, just some, on partisan border policy as a condition for Ukraine aid.
Дозвольте мені повторити, що сказав президент Зеленський. Якщо ми не отримаємо допомоги, ми програємо війну. Ось що поставлено на карту з українською допомогою. Це можливість перемоги чи поразки для українського народу і, зрештою, нашого західного способу життя.
This has injected a decades-old hyper-partisan
Чак Шумер також говорив вчора, що це питання настільки терміново, що зараз нема можливості для законодавців обирати, за які законопроекти голосувати, які національні інтереси США підтримувати чи не підтримувати. Він отримав сьогодні на це відповідь від лідера республіканської меншості у Сенаті Мітча Макконнелла, який говорив, що все ж таки демократам перед тим, як обирати інші національні інтереси і пріоритети, потрібно подумати про власну національну безпеку і, відповідно, про південний кордон. От пропоную послухати Мітча Макконнелла прямо зараз.
The Democrat leader has called border security measures the biggest holdup of passing a national security supplemental.
Лідер демократів назвав заходи із безпеки кордону найбільшою затримкою для прийняття пакету додаткового фінансування національної безпеки.
Well, he's right about one thing.
Що ж, він правий в одному.
The single largest obstacle in the way of urgent resources to help Israel, Ukraine, and Taiwan is the Democrats' refusal to address the crisis at the southern border.
Одна найбільша перепона на шляху до виділення терміново необхідних ресурсів для допомоги Ізраїлю, Україні та Тайваню – відмова демократів мати справу з кризою на південному кордоні.
National security begins right here at home.
Національна безпека починається вдома, і чим скоріше наші колеги це визнають, тим швидше Сенат зможе просунутись вперед із терміновими завданнями, які стоять перед нами.
And the sooner our colleagues admit it, the sooner the Senate can move forward on the urgent.
Дякую, Олексія, за твою роботу. З нами на прямому зв'язку з Капітолійського пагорбу був Олексій Коваленко. Ми чітко підтверджуємо нашу підтримку України, що продовжує стикатись із російською агресивною війною, заявив держсекретар Блінкен в Брюсселі, де відбувається засідання міністрів закордонних справ країн НАТО. Він додав, те, що роблять країни як альянс НАТО, важливіше, ніж будь-коли.
We will be strongly reaffirming our support for Ukraine as it continues to face Russia's war of aggression.
Ми рішуче підтвердимо нашу підтримку Україні, оскільки вона продовжує стикатися з агресивною війною Росії. Ми будемо чекати саміту наступного року у Вашингтоні, щоб відсвяткувати 75-ту річницю НАТО, але не просто святкувати цю річницю, а продовжувати просувати альянс вперед, в тому числі з виконанням зобов'язань, які його члени беруть на себе щодо нашої колективної оборони.
We will be looking to the summit next year in Washington to celebrate the 75th anniversary of NATO, but not just celebrate that anniversary, continue to carry the alliance forward, including commitments that its members are making to our collective defense.
Ситуація в Україні на тлі нових російських атак по Києву та інших містах і тяжких боїв на фронті серед головних тем засідання міністрів. На цьому у своїх вступних заявах наголосили як державний секретар Блінкен, так і генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг. Про хід саміту в Брюсселі поговоримо з нашим європейським кореспондентом Богданом Цюпиним, який приєднується до студії наживо з Лондона. Мої вітання, Богдане.
Добрий вечір.
Богдане, союзники наголошують на посиленні в останні тижні інтенсивності боїв в Україні. Разом з тим лунають занепокоєння про втому від війни. Ми наближаємось до другої річниці від часу повномасштабного вторгнення. Які меседжі почув Київ сьогодні від учасників засідань в Брюсселі щодо продовження допомоги, щодо її безперервності?
Наталю, я думаю, що насамперед варто підкреслити, що політики, посадовці не говорять про втому від війни. Взагалі, політики, державні діячі не люблять вказувати на жодні якісь недоліки чи на свою втому, але це роблять засоби масової інформації. Напевне, частково для того, щоб привабити читачів, напевне, також і відображають реалії. Наприклад, сьогодні я натрапив на заголовок у британському тижневику Economist, в якому написано, що Україна, це цитата, «Україна має нового ворога втому Заходу від війни». Але, знову ж таки, це засоби масової інформації, а посадовці і, зокрема, представники і очільники НАТО сьогодні заявляли про те, що підтримка допомоги Україні важлива і що вона триватиме. Проте, для чого це потрібно, вважав за потрібне сьогодні знову доводити генеральний секретар НАТО.
It's our obligation to ensure that we provide Ukraine with the weapons they need, because it will be a tragedy for Ukrainians if President Putin wins, but it will also be dangerous for us, because then the message to all authoritarian leaders, not only Moscow but also Beijing, is that when they violate international law, when they invade another country, when they use force, they get what they want.
Ми зобов'язані забезпечити Україну необхідною зброєю, бо якщо Путін переможе, то це буде трагедією для українців, але це також буде небезпечно для нас, оскільки тоді для усіх авторитарних керівників, не лише Москви, а й Пекіну, це означало б, що коли вони порушують міжнародне право, коли вони вторгаються в іншу країну, коли вони застосовують силу, то можуть отримувати те, що їм хочеться. Тож це стосується всієї ідеї заснованого на правилах міжнародного порядку, де поважаються територіальні кордони.
So this is about the whole idea of rules-based international order where territorial borders are respected.
А тому союзники по НАТО надали небувалий рівень військової підтримки.
And therefore, NATO allies have provided unprecedented level of military support, and this has really had an impact and made a difference on the battlefield, because the Ukrainians have been able to liberate around 50% of.
Це справді вплинуло на становище на полі бою, бо українці змогли звільнити близько 50% території, що була окупована з початку повномасштабного вторгнення.
Ось така чітка і однозначна позиція Єнса Столтенберга, який іде з посади генерального секретаря вже у жовтні наступного року. В ЗМІ наразі активно обговорюються кандидатури претендентів на його посаду, зокрема урядовців Нідерландів, Естонії та Латвії. Чи піднімається це питання на засіданні в Брюсселі і які можуть бути наслідки для України від зміни генсека?
До жовтня наступного року ще дуже багато, і, власне, наступний генеральний секретар має бути затверджений на саміті НАТО у Вашингтоні у липні наступного року. Отже, час ще є, але ми бачимо ознаки того, що консультації, дипломатичні торги, якщо можна так сказати, вже відбуваються. І одним з чільних претендентів називають теперішнього прем'єр-міністра Нідерландів Марка Рютте. Також раніше про бажання працювати на цій посаді сказала прем'єр-міністерка Естонії пані Каллас. І останнім часом про свої наміри заявив міністр закордонних справ Латвії, який сьогодні брав участь у зустрічі міністрів у Брюсселі, і так пояснив, як він бачить головні завдання чільного посадовця Альянсу.
I think it's important to ask what should the next General Secretary have, what are the requirements of the job, and I think that there are a number of them.
Я вважаю важливо запитати, що має бути у наступного генерального секретаря, які вимоги до посади. І міркую, що їх є кілька. Отже, насамперед НАТО потребує людини, яка має підтверджену здатність досягати консенсусу.
So one, NATO needs a proven consensus builder.
У нас буде 32 країни.
We're going to have 32 countries.
Тримати 32 країни згуртованими щодо будь-якої теми – це велике завдання.
Keeping 32 countries together on any topic is a big challenge, and we need a consensus builder that can work with any and all allies to move everyone forward in the same direction.
І нам потрібен творець консенсусу, який зможе працювати з будь-якими та всіма союзниками, аби рухати всіх вперед в одному напрямку.
Second, I think it's important that the next Secretary General would come from a country and also personally that has a proven track record of investing in his or her own.
По-друге, я вважаю, що важливо, аби наступний генеральний секретар походив би з такої країни, а також особисто мав підтверджений досвід роботи щодо рівня витрат на військові потреби.
Дякую, Богдане, за твій аналіз. З нами на прямому зв'язку з Лондона був наш європейський кореспондент Богдан Цюпин. У Колорадо вшанували 90-ті роковини Голодомору геноциду. Цю скорботну дату згадували в реаліях нової боротьби за виживання української нації. Вечір пам'яті пройшов у денверському парку Бабин Яр, який відкрили в штаті Колорадо як символ вшанування пам'яті жертв геноциду та нацизму. Детальніше розповість Світлана Пристинська.
Марина Дуброва, співзасновниця організації «Українці Колорадо», ділиться історією своєї сім'ї, яка пережила Голодомор.
Мій дідусь був молодим хлопцем, коли його тато, який не хотів належати до колгоспу, то його розкулачили і відправили в лагеря в Тюмені і на 5 років.
Пам'ять жертв Голодомору у Денвері вшанували у парку, який був створений на честь жертв Бабиного Яру.
Парк був створений в 1971 році. Його заснували дві громади – українська і єврейська громади Денверу. Сьогодні під час повномасштабної війни в Україні, вже 20, майже 21 місяць, ми закликаємо весь світ звернути увагу на геноцид, який відбувається і в Україні, і в інших місцях, і в Ізраїлі, і в Україні.
Меморіал Бабин Яр розташований навколо централізованої доріжки у вигляді зірки Давида з трьома різними архітектурними об'єктами – амфітеатром, гаєм і яром. Гай пам'яті складається зі 100 лип, які символізують тисячі людей, убитих у Бабиному Яру.
Це, знову ж таки, парк в пам'ять жертв серед українського і єврейського населення в Києві. Це нагадування обов'язково в Сполучених Штатах, безпосередньо в штаті Колорадо, яка трагедія мала місце, які це наслідки. Це залишилось навіть вже в нашому ДНК після трагедії Голодомору. Бабуся завжди в першу чергу запитувала мене, чи я поїв, чи я хочу їсти. Навіть якщо відповідав ні, їсти, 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 їсти.
Тарас Коновал народився у США, але щороку згадує ці події разом зі своєю сім'єю.
Мама з Харківщини, тато з Полтавщини. І багато родичів їх, мами, тітки, родина, 9 осіб, усі з голоду померли. Батька дід ховав зерно в колодязі, ліз ночі і дірку виривав при воді і ховав, бо приходили совєтські вояки і довбали в них у городі, шукали, чи вони десь ховають зерно.
Всі мої рідні пережили ці часи на Полтавщині, в селі. Ми завжди балакали. Особливо дід мені розповідав, і був маленький, але дякуючи прадіду, вони вижили. Він те, що заховав у себе в погрібі, та й годував дітей.
Волонтери Колорадо вважають своєю місією зробити все, щоб страждання тих, хто пережив Голодомор, геноцид, не були забуті. Світлана Пристинська, Олена Андрющенко, Денвер, Колорадо.
Український підліток-сирота Олексій з початку повномасштабного вторгнення був переселений в Польщу. Його інтернат в Мелітополі розбомбили ще в перші дні війни. Місто досі окуповане росіянами. Коли хлопцеві мало виповнитись 18, він бачив перед собою єдиний вихід у доросле життя – йти на війну. Хоча дуже боявся, пам'ятав вибухи за вікном автобуса, коли їхній інтернат вивозили із зони війни. Коли потрібно було робити вибір, до Олексія подзвонила сім'я зі США і запропонувала його усиновити. В гостях у нової родини Олексія побували Ірина Матвійчук та Олексій Осика.
18-річний Олексій приєднався до своєї нової родини у США лише кілька тижнів тому, але з прийомним братиком і сестричкою відразу потоваришували. Це четверта родина в його житті. Рідні батьки від нього відмовились після народження. Коли Олексію було менше року, його всиновила сім'я із Запорізької області.
Вони мене забрали, коли мені було десь рік, місяця 4. Вони всиновили ще багато дітей, тобто нас вже було на той час, коли мене вже було 12 років, 13 нас було дітей, і в них було ще два рідних.
За словами хлопця, коли йому було 12, Олексію порекомендували написати відмову від родини через погану поведінку.
В мене була погана компанія. Бігав з дому, сталося так, і не сприймав їхні слова, що ти дограєшся. Мені було все одно, я грав, бігав, то есть з друзями по ночами. Мені сказали, в тебе місяць, і ти їдеш до інтернату.
Так він потрапив в інтернат у місті Гуляйполе, неподалік Мелітополя. Кілька років він жив в інтернаті, там вперше закохався і запевняє, що покращив свою поведінку. Коли почалось повномасштабне вторгнення в Україну 24 лютого, з їхнього інтернату вивозять автобусами близько 300 дітей. Серед них і Олексій зі своєю дівчиною.
Це страшно було, бо ми їхали і прям метрів, може, 200-300 від нас так от падають ці, і нам дуже було лячно. А якщо б попало, ну, капець був би. Діти плакали маленькі. Вони не розуміли, вони перший раз і в них була паніка.
Всіх дітей неушкодженими вдалося вивезти у Польщу, де їх поселили в місцевому притулку. Олексій офіційно став переселенцем, коли йому було майже 17. Тоді він ще не уявляв, що через рік житиме в Америці, і його тут, вже дорослого, приймуть як рідного – Джесіка і Гейб Кікпатріки.
А як Джесіка і Гейб до тебе ставляться?
Добре, дуже добре, як рідні. Ну, тобто я рідний син, і вони прийняли мене як рідного.
А з дітьми які відносини?
Також я приїхав, вони одразу обійняли брат, брат і все.
Ця родина зі штату Вайомінг на цей час вже кілька років намагалась усиновити з України іншу дитину – дівчинку підліткового віку Настю.
Because we had tried to host Nastya for several hosting sessions and had that not go through either, mostly because of COVID and then COVID and age restrictions.
Ми намагалися привезти Настю, але нам ніяк не вдавалося. Спочатку був ковід, потім були вікові обмеження через пандемію, потім почалася війна.
Після великого вторгнення Україна призупинила всі усиновлення за кордон. Тож, щоб відвідати Настю, Гейб і Джесіка у 2022-му їдуть до Польщі волонтерити біля українських дітей-біженців.
We were able to go and volunteer where her orphanage had been evacuated last year.
Нам вдалося поїхати на волонтерство у притулок, куди торік евакуювали дітей з інтернату Насті.
And it was really important for us to be able to go and to be able to show her that we're not
Нам важливо було показати їй, що ми реальна сім'я і турбуємось про неї.
Кікпатріки знали, що Настю поки неможливо усиновити, тож сподівались провести з нею просто більше часу. Але Настя зробила їм пропозицію, якої ніхто не міг передбачити.
She specifically asked us to take Alexi.
Вона попросила нас прийняти в сім'ю Олексія.
Настя виявилася дівчиною, з якою зустрічався на той час майже вже 18-річний Олексій.
And she specifically asked us
Вона спеціально в нас попросила, якщо ми не можемо привезти її сюди, бо усиновлення призупинене, то чи можемо ми допомогти йому?
can't help her because adoptions are on hold, and
Я не могла їй відмовити.
We had to really hard consider it because we were also thinking of presenting the adoption to others, and it was like, how is this going to fit logistically?
Нам довелось добре над цим подумати, ми сумнівались. Звісно, ми хотіли йому допомогти, але чи нашій родині це б підійшло?
Obviously, we want to help him, but can we really take this?
Ми просто довірились Богу і пішли на це.
And we just stepped out in faith again.
Врешті він став чудовою частиною нашої сім'ї.
Сталося так, що пише мені моя дівчина, не хоче собі американців, що тебе забрали. Я пишу: так, звісно, бо типу, там війна, я боюся, і що мене заберуть і так далі. Вона каже: ну все добре, через години 4 мені пишуть Джесіка та Джейб і кажуть: ви хочете, щоб ми були вашими опікунами, забрали вас? Я пишу так, вони почали робити документи.
Оскільки Олексій на той час був майже повнолітній, йому почали оформлювати документи для виїзду у США за програмою біженців з України U4U.
Вона пояснила, що дуже сильно кохає, дуже сильно боїться втратити мене і хоче, щоб забрали мене.
Ти з цим зразу погодився?
Ні, я казав, що навіщо ти робиш такі речі заради мене, вона сказала, любить. Вони сказали, вони будуть все робити одразу, можливо, як заберуть мене, щоб забрати Настю.
Нам вдалося зв'язатися із самою Настею. Вона підтвердила цю історію, але не погодилась на інтерв'ю. Перед від'їздом до США Олексій зізвонився з родиною, де він прожив перші 12 років, щоб отримати благословення від тодішніх прийомних батьків.
Они только сказали, верующие. Я сказал, да, хорошие, да.
Вони лише запитали, чи віруючі. Я відповів так, чи хороші.
Они сказали, езжай ради Бога, мы тебя рады.
Я відповів так. Тоді сказали: ну тоді їдь заради Бога.
Типа, что у тебя сложилось. Мама говорит, что она говорит, больше.
Ми за тебе раді, що в тебе все склалось.
Через 4 місяці Олексій вже був у США. З першого дня він називає Джесіку і Гейба мамою і татом.
I told him before he came, I said, you can look at this as an opportunity for you.
Я йому сказав ще перед тим, як він сюди приїхав, сприймай це як можливість для себе в Америці.
Because in America, we don't care if you're an orphan, we don't care where you came from.
Нас не хвилює, чи ти сирота, звідки ти приїхав.
All we care about is what kind of person are you, and you have the ability to do the work that's being asked.
Єдине, що для нас важливо, якою є ти людиною. Тож у тебе є можливість побудувати нове життя, якщо ти цього хочеш.
So you have an opportunity here to really make a life for yourself if you choose to do that.
Вибір за тобою. Ми ж готові тобі допомогти всім, чим можемо, зі школою, вивченням мови.
The choice is completely yours. We will help in any way.
Хоча йому 18 років, у США його український атестат визнали як 9-річне навчання з необхідних 12 років американської школи. Тож родина Кікпатріків зараз намагається влаштувати його на навчання у старші класи.
he's not totally excited about going back to school.
Йому не дуже подобається ідея іти в школу і знову навчатися.
He just wants to go to work.
Він хоче іти працювати.
But
He needs to have That education here from before they had that
Але йому потрібна ця освіта. Це треба зробити. Тут, в Америці, така система.
Як виглядає, Олексія не доведеться довго переконувати.
У мене плани вивчити англійську, закінчити школу, тобто піти до школи, закінчити її, поступити в коледж, вже отримати гарну професію, щоб працювати і бути людиною вище. Я хочу почати нове життя.
Хлопець розповідає, що хоче стати програмістом, як його новий прийомний батько Гейб. Через мовний бар'єр вони спілкуються лише через телефонний додаток.
Do you want to see something that I coded in the past?
Але Гейб уже пояснює старшому синові специфіку роботи програміста і залучає до щоденних обов'язків по дому.
He obviously has his own things that he's struggling with that we'll help him work through.
Звісно, у нього є свої особисті труднощі, через які він проходить. Всі діти, що опинились у схожій ситуації через війну, вони отримали травму, яка їх переслідує, і їм доводиться через це проходити.
Well, right now it's just learning the language. I mean, all kids that are in his position, be it from war, be it from before, they have trauma that haunts them that they have to We help him work through that.
Він не любить, коли його не розуміють. Інколи через незнання мови він почувається незручно і закривається в собі. Я знаю, що деякі речі є глибшими, ніж просто брак мови. Але, думаю, прийде час, коли він зможе нам про це розказати.
And you can tell at times the way he deals with certain things, like he'll shut down or he'll...
Ми будемо тут, коли йому буде це потрібно.
Олексій розповідає, що його молодший братик по кілька разів на день підходить і несподівано його обіймає. А сестричка, більш сором'язлива, любить приносити йому смаколики у кімнату.
He is remarkable with our kids.
Від самого початку він ставиться до наших дітей як до рідних брата й сестри.
He treats them like siblings and has from the start. If we're on a bike ride or something, he's always making sure that they're doing okay.
Якщо ми десь йдемо на прогулянку на велосипедах, він завжди стежить, щоб вони не відставали, допомагає їм у разі потреби.
If they lag behind, he goes and helps them. He helps them when they do things. He does his best to make sure they're included.
Він завжди робить так, щоб вони не залишались осторонь.
Уся родина Кікпатріків щодня продовжує спілкуватися з Настею.
If there was any way we could have had her here, but legally we can't have her, so we have to wait until legally
Якби був хоч якийсь шанс її привезти, вона була б вже тут. Але легально ми цього зараз зробити не можемо, тож ми маємо чекати, поки Україна дозволить іноземне усиновлення.
we'll do it correct and by the book. That's how we live our life.
Ми будемо робити все за законом, бо це наш стиль життя.
Я хочу дуже сильно. Я молюся, буду писати листа. Це буде Байдену і Зеленському, щоб вони щось зробили, щоб дітей могли забрати сюди.
Гейб і Джесіка запевняють, що будуть дотримуватися українських традицій в родині і хочуть знати про них більше.
See. Gabe just, I mean, he does have a good.
Want them to remember their American heritage.
Якби мої діти опинились десь в іншій країні, я б хотів, щоб вони пам'ятали свою американську спадщину.
So holidays are important events, customs, we're going to try
Тож дуже важливим для нас буде дотримання свят і традицій.
together.
Ми вже збираємось готувати борщ, хоча ніколи таке раніше не робили.
I've always wondered had an opportunity.
І також пампушки.
Well, one of my favorite Bible verses is Genesis 50, verse 20.
Моя улюблена цитата з Біблії – Буття 50, вірш 20. «Ви задумували на мене зло, та Бог використав це для добра, щоб залишити живими багатьох інших».
And that is, as for you, you meant evil against me, but God has used it for my good to preserve many others alive.
Це означає, що от ми так довго намагалися привезти додому одну Настю, а натомість з цієї ситуації знайшов собі дім Олексій.
Now, it's not, and so we've been trying to bring Nastya home for
І все більше дітей знаходять свій дім.
Кікпатріки переконані, кожна дитина важлива і заслуговує на родину. Кажуть, щасливі, що Олексій з'явився в їхній родині, але не полишатимуть зусиль привезти з України і Настю. З містечка Джилет у штаті Вайомінг Ярина Матвійчук, В'ячеслав Філюшкін і Олексій Осика. Голос Америки.
Завантажте мобільний додаток Голосу Америки. Додаток дозволяє автоматично обходити блокування завдяки вбудованому VPN-сервісу. Читайте новини, дивіться інформаційні програми та відео, а також слухайте подкасти Української служби Голосу Америки.
На цьому будемо прощатись. Ви дивились програму Української служби «Голосу Америки» «Час-ТАЙМ». Приєднуйтесь також до наших щоденних брифінгів з понеділка до п'ятниці о 18-й за Києвом на Ютубі та у Фейсбуці. Там у прямому ефірі ви зможете поставити свої запитання нашим ведучим Юлії Ярмоленко та Остапу Яришу. Дякую, що довіряєте Українській службі «Голосу Америки». Я Наталя Леонова. Мирної вам ночі та спокійного ранку.